До речі, рекомендую ті відео, які я записую, дивитися в комплексі, та? Тоді вам буде більш чіткою і зрозумілою вся ситуація. Продовжую терти. Господиня, хто знає підказки, як це відтерти, та ті от неприємні місця, підказуйте. А якщо вертатися до страху, важливо нам ще один момент з вами зауважити, що реальний страх, він теж існує, та, ми його не заперечуємо. І насправді людина може переживати, ну, умовно кажучи, там панічні атаки, та, як ми їх так називаємо, тоді, коли вона зустрілася з реальною ситуацією загрози. Частіше, та, в цьому випадку будуть ставити такий, ну, умовно назвемо це діагноз, та, посттравматичний розлад або тривожно-депресивний, наприклад, розлад, но вже на фоні, та, якихось конкретних факторів, конкретних підстав. Наприклад, людина когось дуже втратила. Та? Ну, для прикладу, там, жінка втратила чоловіка, вона від нього була залежна. Та? Він всі питання вирішував вдома. І вона справді в цьому випадку буде справді відчувати сильний страх перед тими складностями, з якими вона в житті буде зустрічатися. Чому? Тому що в цьому випадку фактично вона в якійсь мірі, будучи залежною від нього, була як маленька дитина, про яку він опікувався і про яку він турбувався. Та? І зараз вона втратила оцю опору, на яку вона могла раніше впертись. Або ж людина пережила, наприклад, ДТП, так, і в неї з'являється там сильна паніка тоді, коли вона сідає в транспорт. Знову ж очевидно, та, тому що в цьому випадку був факт загрози її життю. Або ж, наприклад, люди, які вибиралися з-під обстрілів. І на мирній території, та, вони можуть там доволі сковано себе почувати, навіть напружено, і реагувати на якісь шорохи, звуки, на якісь певні об'єкти, певних людей, та, як на потенційну загрозу, знову ж, тому що в них є цей досвід. В цьому випадку ми вже з вами говоримо про реальний страх, реальну тривогу, реальні панічні атаки. І в цьому випадку справді потрібно вже підключати в роботу психолога-психотерапевта, та, і частіше фармакологію. Для чого? Для того, щоб ось ці от якраз процеси збудження, які відбуваються автоматизовано, та, можна було би трішки приглушити, контролювати. Но одне без другого не існує, як на мене. Якщо людина тільки користуватиметься фармакологією, та вона процеси збудження глушить, но вона не адаптується до тих умов, в яких вона сьогодні вже живе. Тобто вона вже не є під обстрілами, та? А її поведінка ніби вся вистроєна під ті фактори. І навпаки, якщо лише психотерапія, теж може бути недостатньо власних ресурсів, щоб справлятися, та, з складностями. Ось в цьому випадку.